Вітаю вас, мої відеоглядачі. І я знову буду щось випікати. І зараз буду робити яблучний пиріг. Яблук цього року є багато, багато лежать на землі, попадали. І треба щось зробити. А солодкого хочеться кожен день. І тепер осінь на дворі, і в більшості часу ми проводимо в хаті, і постійно щось хочеться смикнути, щось скубнути, щось добренького, щось солоденького. А це не тільки моя така думка. Де я вчора з сусідкою розмовляла, такою старшою жінкою, і вона каже, в хаті сидиться і постійно хочеться їсти. Хоча я одна, але по кусочку, по кусочку, щодень до кави, та ще поділюся трошечки з дітьми, і так з'їдається. А з тістом я люблю робити щось випікати, солоденьке, вареники робити, хліб спекти. Та як люблю з тіста поїсти, так само люблю з тістом бавитися. От буду пиріг з яблуками робити, теж простенький. Так, натягую окуляри, бо не бачу. Я колись дивувалася, як хтось сказав, о, я не бачу. Ну от, ну як можна не бачити? От бачите, як сама людина на собі не переконається, не повірить ніколи. І то так завжди є, поки людина на собі не переконається, не пройде от той шлях, наприклад, різні є моменти в житті, так і не буде оце відчувати. На порцію йде 250 грам масла, одна пачечка порошку до печива, так, цукрова пудра 150 грам, 2 яйця, 3 ложки молока і ще тут молоко має йти. 3 ложки молока і кілограм півтора яблук. Я люблю, як багато яблук, виходить сочний, такий м'який, ніжний. От, а я буду робити на пів порції. Добре. Магазинне яйце велике, але свіже. Файний жовток такий. Ой, тут все сипеш і міксером це все розмішуєш. Ванільний цукор. І шкірочку лимона додам трошечки, знаєте, як воно пахне, який то аромат. Оце порошок до печива, але дивлюся на пачечці, тут я купляла 10 грам, а в Австрії я купляю то 16 грам. Даю таку повну ложечку порошку до печива. Має бути таке розкачане тісто. Ну, от таке гарне тісто вийшло.
Гарно вимішу і поставлю в холодильник, щоб трошки пристило, щоб краще розкачувалося. І всередину буду додавати терті яблука. І ще додам горішки до яблук, бо маю дуже багато горішків. Що значить домашні яблука? Почистила і за якихось 10 хвилин вони зробилися такі коричневі. Я скільки пробувала з магазину яблук, хотіла переконатися, якщо шкірку зняти, чи будуть коричневі. Скільки я не перепробувала яблук, стояло день яблуко. І ні одне яблуко майже не змінювало колір. Так залишалися білими. Що значить яблука свого роду? Не оброблені нічим, ніякими хімікатами. А смачне, не замінить ніяке яблука навіть по найвищих цінах. Натерла яблук, бачите скільки, як кажуть, від душі. І трошки їх збризкаю лимонним соком, щоб мали кислинку таку в тісті. Тут маю горішки, щоб не забути, зразу собі їх змелю. Бо горіхів завжди є багато на дереві, вже от будуть свіжі, а то ще з тамтого року. Але дуже смачні ті горіхи. А важливо, що вони дуже добре чистяться. Так, роздушиш і роздушиш, і зразу серединка вилітає. А ось таку торбинку. Та ще дам дочці. Тут, напевно, є зо 2 кілограми. Кажуть, жадність погубить людину. І так, от я ще додам. То вже має бути смачний. Яблука добрі, бачите, вони не впускають такого соку багато. Будуть сочні, то буде сильно витікати з тіста. А так вони таки надаються, ті яблука, до тіста.
А тепер увага.
Так, тісто моє трошечки так стягнулося.
Вам лайфхак, який завжди мабуть, Скажіть, що ми з команди завантажити склад.
Буду розкачувати і всередину яблука давати. І буду в цьому випікати. То в мене така на 37 сантиметрів і туди ширина, напевно, 20.
Кришку турбіни, кешбеку. Заявляю, що ефект коштів від кешбеку не потрапить УФА. Так?
Ну, для цього тіста підійде.
Програма Дума. Це ні про що.
Трошечки маслом змащу.
Це ні про що. Це котрі, да, Неефективні програми, які гроші, які дуже важко платить український бізнес, українські громадяни, вони можуть робити податки.
Ще буде смачніший. Масло Дари Карпат 200 грам, бо всюди по 180, а то 200.
І ще раз, під час війни треба правильно розподіляти.
100 гривнів.
Ну, це логіка, ну просто це здоровий глузд.
Але таке, я знаю, біле.
Це здоровий глузд. Нелегальний
Пахне навіть таким приємним маслом.
18 мільярдів. Мінімум. Ви це знаєте.
А дехто каже, а, додають маргарину, не знаю.
Далі. Майже 1 мільярд, мільярд 800.
Таке я ще купила, ну, тут у магазинчику.
1 там, 20 там, 1 там, 5 там, телемарафон і стратегічні, вибачте, це життя відродимо.
Вважаю, що непогане. Жирне 80 отаке, бачите?
І от приходить ні-ні-ні, ми будемо фінансувати марафон, відсотки бюджету нашої от і отримує підтримку.
Дари Карпат. 100 гривнів. А одне масло купила в АТБ. Ну, мені здається, що я не помилилася. Бо мені треба було на шарлотку.
І вони є державі, просто треба ними користуватися.
І заплатила, то ціна була його 100 гривнів, а знижка була на 80 гривнів.
І одночасно. Не просто так каже Європейська солідарність, що гроші треба віддавати на ремонт військовій бригади.
Я собі подумала, ну масло 80 гривнів, ну нормально.
Бо там частіше, там корупція в рази менше.
Тому півроку масло таке добре, яготинське, чи, ну не знаю.
Ви розкритикували багато положень проекту бюджету.
Здається, півроку воно ще, ціна його була 80
З якими пропозиціями ваша фракція «Європейська солідарність», з якими правками до проекту бюджету вийде в парламент?
гривнів. Думаю, добре, але дивлюся, 62%.
Дивіться, ключове це стосується фінансування військових.
Та я думаю, не треба такого жирного мені на шарлотку.
Ми скасовуємо неефективне використання.
Та я його взяла. Але воно біле-біле.
Ми готові правки, які скасовують неефективне фінансування ТБ.
100 гривнів і 62%.
Ми готові правки, які скасовують фінансування телемарафону, який він же не потрібен.
Не знаю. Ну, от таке. То тепер купила от таке.
І вже навіть європейські парламентські резолюції нам чітко кажуть, що телемарафон – це наразі зло.
Вже 82%. Ну, дійсно, має дуже такий ніжний масла.
Правки, які вирішують значно. Були правки, які заради от все, про що я говорив, зараз реалізовано в рамках нашої фракції бюджету.
Бо 2% воно не мало запаху. Воно не мало запаху масла, хоча ціна його була 100 гривнів.
Чи будуть вони прийняті? Зараз буде вирішувати до моменту цього заставили навіть основний бюджет волонтера.
Чай собі зробила з ромашки. А в осінній час, знаєте, хочеться чогось такого теплого, час від часу на протязі дня випити.
Це велика проблема. І я ви знаєте, ми багато їздимо Україну і багато їздимо на фронт.
То так як надає такої приємності і такої насолоди.
І в одній з прифронтових областей просто на заправці до нас і ключове виконується майже всіма банками.
Так, на дві частинки розріжу.
І ви знаєте, в цьому законі про повернення кредитів відтерміновано до червоними кнопками. Тому що, вибачте, ДБР зарплати піднімають, військовим зарплати не піднімають, наприклад. Так? Грошей на вчителів зарплати, а грошей на це немає. Немає на це грошей використовують платформу і аналогічні платформи для того, щоб якось вижити, щось продати, щось купити дешевше.
Ну, якраз, ой, мені,
Але одночасно
от сам раз мені оце підпасувало.
Робить. Чи зачепили зараз газові свердловини? Досі деякі великі десятки мільярдів гривень не надходять до державного бюджету. Тобто я моя позиція дуже проста. Дефіцит зовнішнього фінансування державного бюджету становить 16 мільярдів євро. Ми зовнішніми партнерами все склалось так, як ми б того хотіли. Парламентська діяльність фактично заблокована, тому що антиконституційно, незаконно. І за кордоном працювати на Україну.
А тут ще маю яблука, бачите, які гарні червоні.
І національна позиція, коли
Буду повидло робити. Тепер я накрила другою половинкою тіста і краї добре так притисну. І буду випікати 180 градусів 40-45 хвилин. Ну, думаю, 40 вистачить, треба дивитися. Отак краї втисну, щоб вони зліпилися.
Фітокомплекс для оптимальної роботи суглобів. Замов собі за номером 0800 353 404.
Так, мої глядачі, я вже кусок з'їла. Треба було пробу зняти, але я вам скажу, що смачний. Такий кусочок ще. Зараз відріжу. Який добрий.
Наша велика історична цінність.
Такий маленький кусочок відріжу.
Почнемо з того, що коли була заснована наша бригада, достойна
Він ще теплий. Я вам покажу. Рукою беру.
тим самим
Ось такий вийшов у мене. А коричневий тому, що тут горіхи. Можна і надавати горіхи.
бригада князівський хрест, символ правоєднання українських національних кольорів і князівських символів.
Ну, от такий, бачите.
Почесне ім'я, на відміну від бригад, які мають радянське минуле, 30-та бригада отримала ім'я українського князя, переможця Москви.
І ще пара йде.
Це створює історичну спадкоємність і унікальний характер.
В міру посолоджений.
Що захищали свою Україну від зовнішньої загрози, зокрема Москви.
Острозькою академією та музеєм.
Ну, я так розумію, від того, що можливо там пов'язане з як
Тоді, шановні глядачі, до зустрічі!
ну, скажімо так, влилися в ось ці лави наших сил.